Кинув гранату біля п'ятиповерхового будинку у місті Гребінка. Поліцейські затримали підозрюваного. Як повідомила речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша, двадцятивосьмирічний чоловік зробив це у стані алкогольного сп'яніння. Унаслідок вибуху поранення отримали троє місцевих мешканців, які перебували неподалік. Людей доставили до лікарні, фігуранта ж затримали. Тепер йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.
Поліцейські встановили, що до вчинення даного злочину причетний двадцятивосьмирічний місцевий мешканець. За місцем його проживання слідчі провели санкціонований обшук, у ході якого виявили та вилучили речові докази, які направлені на експертизу. Фігуранта затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому вже повідомлено про підозру у вчиненні двох злочинів та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу тримання під вартою. У разі визнання вини судом чоловікові загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.
Нагадаємо, того ж дня, восьмого вересня, підірвали гранату і у Лубнах. Зробив це місцевий п'ятдесятитрирічний чоловік на вході до супермаркету. У результаті теж троє осіб отримали поранення. Підозрюваного знайшли мертвим неподалік місця вибуху.